Чи безпечний гель-манікюр? Фахівці розкривають реальний ризик захворювання на рак. Гелевий манікюр – мода чи загроза здоров'ю? Ми аналізуємо ризики та знаходимо безпечні альтернативи. За останні роки гелевий манікюр став справжньою революцією в світі краси. Довговічність, стійкість до сколів і можливість створювати приголомшливі дизайни роблять гелевий манікюр неймовірно привабливим для багатьох жінок. Однак, разом із зростанням популярності, все частіше виникають питання про безпеку цієї процедури та її потенційний вплив на здоров'я. Останнім часом дослідження та заборони в Європейському Союзі посилили занепокоєння, змусивши багатьох замислитися, чи варто ризикувати красою. Як людина, яка завжди прагнула доглянутих рук і нігтів, я сама давно є прихильницею гель-манікюру. Довгий час я ігнорував застереження, вважаючи їх перебільшеними. Але останні дослідження та дискусії змусили мене переглянути свої погляди та ретельніше вивчити питання. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та досвідом, а також розповісти про останні дослідження, небезпеки, пов'язані з гелевим манікюром, і запропонувати безпечні альтернативи, які допоможуть зберегти ваші нігті красивими та здоровими. Як працює гель-манікюр і чому він такий популярний? Перш ніж говорити про ризики, давайте згадаємо, як взагалі працює гель-манікюр. На відміну від звичайного лаку, гель вимагає спеціальної сушки в ультрафіолетових лампах. Цей процес запікає лак, роблячи його неймовірно стійким і довговічним. Підготовка нігтів, підстригання, обрізка кутикули і легке шліфування нігтьової пластини. Нанесення основи, базове покриття захищає нігті і забезпечує краще зчеплення з гелем. Нанесення кольорового гелю, кілька шарів кольорового гелю, кожен з яких сушиться під У Ф-лампою. Нанесення верхнього шару, верхнє покриття додає блиск і захищає гель від сколів і подряпин. Саме цей процес забезпечує бездоганний вигляд гелевого манікюру на нігтях до чотирьох тижнів, що робить його таким привабливим для тих, хто цінує час і зручність. Останні дослідження та зростаюче занепокоєння. Однак останні дослідження змушують нас зупинитися. Дослідження Пітсбурзького та Каліфорнійського університетів показали, що вплив ультрафіолетового випромінювання, створюваного феном для нігтів, може спричинити пошкодження клітин, подібне до того, яке може спричинити рак шкіри. І заборона триметилбензоїлдифенілфосфіноксиду, Т П О, в Європейському Союзі є ще одним тривожним дзвіночком.
Т П О – це інгредієнт, який часто використовується в гель-лаках для нігтів, який допомагає створити густе, довготривале покриття. Однак дослідження на щурах показали, що це може мати негативний вплив на фертильність і репродуктивну систему. Чи виправдані страхи? Ми аналізуємо ризики. Я розумію, що всі ці новини можуть викликати паніку. Але важливо пам'ятати, що наука не стоїть на місці, і необхідно розглядати всі факти в комплексі. У Ф випромінювання та рак шкіри. Так, ультрафіолетове випромінювання може бути небезпечним. Але варто пам'ятати, що наші руки щодня піддаються впливу сонячних променів. Крім того, дослідження проводилися в лабораторних умовах, і поки немає переконливих доказів того, що гелевий манікюр безпосередньо викликає рак шкіри у людей. Т П О і репродуктивна система, дослідження на щурах справді викликають занепокоєння. Але потрібно пам'ятати, що щури – це не люди, і результати досліджень не завжди стосуються людини. Крім того, важливо враховувати дозування і тривалість впливу Т П О. Проте я вважаю, що ці ризики не можна ігнорувати. Особливо якщо ви регулярно робите гелевий манікюр. Як зменшити ризики? Поради експертів. Якщо ви не готові відмовлятися від гелевого манікюру, є кілька способів знизити ризики. Використовуйте сонцезахисний крем. Перед відвідуванням манікюрного салону нанесіть на руки сонцезахисний крем широкого спектру дії. Одягніть рукавички, використовуйте рукавички без пальців, щоб захистити руки від У Ф променів. Обирайте салони з якісним обладнанням, переконайтеся, що ваш салон використовує сучасні ультрафіолетові лампи з низьким рівнем випромінювання. Робіть перерви між відвідуваннями салону, дайте своїм нігтям час відновитися між манікюром з гелем. Обговоріть ризики з фахівцем, дізнайтеся, яких запобіжних заходів вживає ваш манікюр, щоб захистити ваші нігті та здоров'я. Безпечна альтернатива гелевому манікюру. Якщо ви стурбовані ризиками, пов'язаними з гелевим манікюром, є кілька безпечних альтернатив. Звичайний лак для нігтів. Сучасні лаки для нігтів можуть бути досить стійкими і довговічними. Манікюр з використанням лаків без У Ф затвердіння. Багато брендів пропонують поліролі, які не потребують У Ф затвердіння. Манікюр з використанням акрилової пудри. Deep Power. Цей метод не вимагає використання У Ф лампи і вважається більш безпечним. Нарощування нігтів акрилом або гелем, з дотриманням усіх правил гігієни та безпеки. Якщо ви хочете мати довгі та красиві нігті, зверніться до професіонала, який дотримується всіх правил гігієни та безпеки. Мій особистий досвід і висновки.
Я, як і багато жінок, давно прихильниця гелевого манікюру. Але останні дослідження та дискусії змусили мене переглянути свої погляди. Я вирішила спробувати альтернативні методи і виявила, що манікюр з використанням акрилової пудри Dip Power – чудовий варіант. Не вимагає використання У Ф-лампи, забезпечує довговічність і виглядає бездоганно. Також став більш уважним до вибору салону та спеціалістів. Тепер я завжди стежу за тим, щоб у салоні використовувалися якісні матеріали, дотримувались усіх правил гігієни та безпеки. На закінчення хочу сказати, що гелевий манікюр – це не обов'язково зло. Але важливо бути поінформованим і приймати зважені рішення. Якщо ви стурбовані ризиками, пов'язаними з гелевим манікюром, існує багато безпечних альтернатив, які допоможуть вам зберегти красиві та здорові нігті. Головне – усвідомлений підхід і турбота про своє здоров'я. Не варто жертвувати своїм здоров'ям заради короткочасної краси. Пам'ятайте, що краса – це не тільки зовнішність, а й здоров'я та впевненість у собі.